Бажаю здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. Як і обіцяв, зроблю другу частинку, покажу вам всі, скажімо так, остальні сорти. Трохи більше про реми, бо то були ранні і середньоранні сорти. Покажу трошки реми, ще там залишилося кілька ранніх, середніх, пізніх. Хто ще не підписався, підпишіться на канал. Скажімо так, підписників з'являється мало, але нових глядачів дуже багато. Дуже багато глядачів нових, просто без підписки дивитесь. Не полінуйтесь, підпишіться на канал. А зараз я вам все розкажу. Отже, сорт Хадемар. Хадемар, він насипає ягоди. Ну, це скажена клубніка. Така в неї ягідка. Ягідка нормальна по плотності. Не дрисля, не тверда. М. Смачна. Як, скажімо так, реми вони не дуже смачні, але ця просто солодка, добра. І враховуючи кількість на цьому, на кущі, вона дуже смачна. Бачите, дуже схожа до румби. Листя темне. Вона в нас, ну, кілька років росте. Ну, я не замічав, що вона чимось боліла. Взагалі нічим. Дивіться, який потужний квітконос, це капець. Такий потужний кущ. Ось там, до речі, ось цей рядок, що перед Маргаритою, ось цей. Це також взяли Хадемару. А, цей фрігу садили. І ще є у нас, ми того року, да, того року, здається, діленням куща Оксана садила. Ну, деякі є випади, буквально кілька штук, десь просто менше коріння було чи що. А так все потужно, гарно. Квітконоси. Оксана, мабуть, що задовбалася тут обривати. <laughs> Бо в нас сипить, що, що скажена, вже кілька стаканчиків ось там поставили, зараз пройдусь по ній покажу. Яка вона. Рослини дуже потужні. Дуже. Кущ великий, прям велика гарна шапка. Квіток кидає мільйон. Дивіться, знов треба обривати йти. Вже поставили кілька стаканів. Надіюся, цього року буде, буде трохи розсади. Бо того року взагалі була з ним печалька. Ну таке. Так. А, ще там з тої сторони у нас на одному рядку посаджена Мурано Фріго. Фріго Мурано. Угу. Так, Альбіон на саджанці. Альбіон на саджанці. Ні, це вже Шарлота. Альбіона ягідки немає. Чи є?
Є. Ну, Альбіон солодка, вона дуже плотна, дуже плотна. Вона прям чересчур плотна, але дуже ароматна. До речі, вона мені восени найсмачніша. Це у нас Шарлотта. Ось така ягідка середнього калібру. В принципі, кущі не боляві, нормальні. Альбіон може трошки хлорозити. Так. Що я хотів показати? А, хотів показати вам ягодку от Хадемара, тримаю, так? І ягодку румби. Бачите? Дуже-дуже схожі. Що то Голландія, що то Голландія. Ну, звісно, по смаку румба відрізняється. Скажімо так, в кращу сторону. Але м-м, Хадемар також смачна. Має якийсь свій такий цікавий присмак. М-м. Смачна ягідка. Це одно наш Мурано. Ось така форма ягідка. Супер великих нема, це буквально кілька квітконосів Оксана, Оксана залишила для того, щоб показати вам. Ягідка. М-м-м, яка вона солодюча. М-м. Прикольно. Смачна дуже. Трохи того року хлорозив. М. Але будемо розводити, буде, буде все. Так, мальга. Мальга, до речі, також має дуже потужний кущ. З мальгою ніколи не було проблем, в принципі. Не замічав. Ось дивіться, яка. Квітконосів накидала, вусів накидала. Оксана сюди не доходить. Не доходить до неї, але вона собі росте. От уже трошки мурашки поїли. От я би хотів мальгу з'їсти. Мені мальга подобається саме весняна ягідка. Весняна ягідка, але потрібно ще також, щоб вона... О, дивіться, мурахи поїли її, капець. Вона всередині, бачите, така кремова. Вона не червона всередині. Оце моя. Мені все ж таки залишили. Калібр, калібр в неї дуже гарний. Розмір мальги. Е, особливо весняна ягода. Мені дуже сильно подобається. Вона... Але її потрібно зривати повністю визрівшою. Е, не повністю визрівша, може бути трохи кисловата. А коли вона повністю визріє, м-м, то просто бомба. То супер. Дивіться, скільки в неї соку там. М-м.
Кажу ще раз, кущі потужні, дивіться, які аж чорне це листя. Вон. Оце Хадемар і Мальга, дивлюся, почувають себе найкраще. <laughs> Ну, взагалі почувають себе дуже добре ті, які були посаджені просто на саджанці. Це у нас ще якась... А, це у нас Сан Андреас. Дивіться, яка ягода. Здоровенна теж. Огроменна просто ягода. До речі, в Сан Андреас ягода теж смачна дуже. Ну, це ми посадками весною обривала Оксана тут ці квітконоси. М. Класна ягодка. Плотненька, хороша, солодка. Просто супер. Це суперова. Так, де в нас хто? А, кабріло. Кабріло теж залишили на другу річку. Може показували, може ні, може ні. Ось така. Ай, блін, слимаки, жуки. Поїли трохи мою ягоду. Трохи грязно. Така злива була, що, що прям з дюрок болото вистрибувало і вже на плівці аж. Ну, кабрілу треба брати таку, щоб була аж темна. Вона тоді буде солодюща. Цю візьму. М. Солодка добра ягідка. Мені подобається її смак. Літом вона просто шикарна. Солодка, плотненька, дуже гарна, має темний такий колір ягода. Дуже подобається м- покупцям. І опять же, бачите, трошки вона прилягла. Це двохрічка. Нагрузка була ягоди на кущі, не витримувала вона тої жари. А там, де була обірвана, квітконос листя, аж темне, таке аж чорне. Дала файно багато вусів. Такі потужні кущі. Але потрібно слідкувати за тим, щоб ось там не, не болталося, щоб гарно було присипано. Не, не допускати ось такого. Оце все треба засипати землею ось так. Щоб вона кидала додаткові коріння і буде просто суперовий. Сорт суперовий. Дає ягоди повно. Так, так, так. Що там у нас ще? А, чамора. Моя чамора. Так. Мурав'ї, слимаки попрацювали. Тут Оксана буквально кілька, кілька квітконосів також оставила. Це посаджено на, на цю, на, на саджанці. Садилася дуже пізно. Думали садити чи не садити, але не хочеться втрачати цей сорт. Дуже він смачний.
Ягода десертна, ягодка м'яка, вона не тверда, це не риночний сорт, це для себе, так як маршал. Як я завжди кажу, це така велика суниця, здоровенна суниця. Так. Ну от ще у нас тут є Мальвіна. Це самий-самий пізній сорт, який, ну, тільки є. Ось буквально кілька ягідок. Ні, це ще не стигло. Бачите, тут ще вона світла. Вона повинна бути такого темно-вишневого кольору. І от тоді ця ягода просто медова. Я залишу, бо буквально там трошки достигло і. Угу. Так, ось це там лежить, там лежить. Теж Оксана позалишала по одному квітконосу, чи як? Чи це вже тут збирала? Ну, квіки. Квіки, зараз піду вам там покажу. На плодоносному рядку квіки, там калібр набагато краще. Квіки кислинки взагалі немає. Приторно аж нутка. Також у нас ось тут ще біля квіки посаджена амі. Оце посаджена на розсаду. На плодоносній грядці, там де у нас на ягоду вже ягоди, скажімо так, нема що попробувати. Але ягідка теж смачна, хто не любить приторну солодку, має таку якусь кислинку, яка гармонійно наповнює смак, яка не кисла, бо є сорти кислі, а тут немає такого кислинки, цієї, ну, не відчувається кислоти, це доповнення смаку. От. Також дуже смачний сорт і дуже урожайний. Має гарний потужний кущ. В принципі, в принципі, розказали про всі кущі сорти. А, ще є, ще є от купчиха. Отак, пізна посадка на саджанці, і там у нас а, на ягідку. Ми собі її щипаємо. Ми її беремо на варення. Ось така. Угу. Мені, наприклад, подобається. Навіть дуже. Ми її не продаємо, хоча маємо цілий рядок, це для себе. От що, що, а купчиха це як, як сімечки є. Я її їм і постійно хочу. Дійсно, ну, не знаю. Комусь подобається, комусь не подобається. Як каже мій Данька, на любителя, але то Не знаю, мені подобається, я її завжди буду садити. Думаю, буду тримати її постійно. Тому що її наїстися <laughs> то невозможно. Дуже смачненький сорт. А, також маємо ще сорт Сандра, але там вже ягідки також немає. Сорт Сандра ранній сорт. Хіба що там залишилась маленька суничка. Можу вам показати її, якщо знайду. А, все на двохрічці. Дивіться, <laughs> манюсінька залишилась. Залишки, але вони, здається, самі м-м, найсмачніші. Ось такі ягідки. Сандра також дуже смачна ягода. Має гарну форму, гарний вигляд. Також дуже гарний сорт. Єдиний мінус в неї, що вона не дуже урожайна. Але будемо надіятися, що у нас є ще так, також нові сорти. Джусі і Клодія. Я буквально один день не встиг приїхати, щоб їх <laughs> спробувати. Буквально за день до мого приїзду вони обірвали всю ягоду, бо вона перестигала. Також було занищено по одному квітконосу, для того, щоб подивитися на ягоду, подивитися на смак. От. І, ну, як то кажуть, Оксана казала, що що Джусі, що Клодія дуже смачні сорти, дуже гарну ягоду мають. Ось так ми вже навіть ставимо ось стакани. От на розмноження вже навіть, бачите, який корінчик є. От, спеціально було обірване всі квітконоси для того, щоб гарно вони розплодилися. Хочемо спробувати її також на ранню ягоду, посадити на ягоду. І ось тут буде залишатися обов'язково на плодоношення, на випробування на другий рік. Як себе покаже сорт однорічка і як покаже себе сорт двохрічка. Ось такий у нас стан справ. Здається, вже всі сорти показав, всі, які ми маємо. Про всі розказав. Наступною буде на черзі малина. Також маємо чотири сорти малини, але про малину розкажу в наступному відео. Все, всім гарних врожаїв, мирного неба над головою. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Поки вдома постараюся зняти відео, показати. У мене ще залишиться тиждень. Розказати, якщо когось цікавить якісь питання, задавайте в коментарях. Спробую дати відповідь. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!